Друзі, вітаю! Як наші особистісні кордони впливають на наше молитовне життя? Та чому людина, яка зберігає власні кордони, особистісні кордони у своєму молитовному житті, вона ніколи не зможе насолодитися молитовним життям, вона ніколи не зможе отримувати радість в спілкуванні з Господом. Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити і читати ми будемо Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Ми з вами сьогодні дуже багато говоримо взагалі у суспільстві. Я думаю, що кожен з нас на власному досвіді розуміє, що це важлива тема про власні кордони, про особистісні кордони. Сьогодні багато вчителів, які навчають, як треба зберігати власнісні кордони, чому їх треба зберігати, чому це важливо, як ми маємо говорити про свої особистісні кордони і як ми маємо зберігати їх від втручання інших людей, і як це сприяє нашому з вами суспільному благу, і як це впливає на наше життя. І коли ми з вами так багато говоримо про особистісні кордони, звісно ж, ми це переносимо і на наше молитовне життя. І взагалі це не питання тільки сучасного світу, це не нова тема, це тема вічна власних кордонів і особистісних кордонів. Вона тільки може транслюватися по-різному і мати різну лексику, але ж насправді ця проблема вічна. Тому що як тільки люди впали в гріх, як тільки люди відмовилися жити в любові до Господа, в послушанні Господу, вони, скажімо так, самі встановили власні кордони, особистісні кордони по відношенню до Господа. Дуже простою мовою це можна визначити так, що кожна людина, грішна людина, а всі ми грішні, кожна людина вважає просто по замовченню, на підставі того, що вона народжена від грішного Адама, кожна людина вважає, що є такі кордони, які Господь не може перейти. Ці кордони, ці сфери мого життя, ці мої думки, це, ці мої уявлення, вони належать тільки мені, вони залежать тільки від мене, вони мають втілювати тільки мою волю. І коли ми з вами приходимо до Господа, коли ми з вами примиряємося з Господом через Ісуса Христа, коли ми з вами починаємо розуміти Слово Боже, коли ми з вами навчаємося в Слові Божому, то ми з вами бачимо, що насправді немає в нашому житті таких сфер нашого життя, де Господь не мав би права, де Господь не мав би права сказати, що я хочу, щоб в твоєму житті було ось так. Ми з вами розуміємо, коли приходимо до Господа, що воля Божа, вона блага, досконала, і що воля Божа, вона дуже часто нам не зрозуміло, принаймні в той момент, Коли Господь нам каже щось зробити, вона може бути дуже для нас недосяжна, вона може навіть взагалі руйнувати мої якісь плани, але воля Божа завжди призводить до блага в нашому житті, тому що по-справжньому, насправді, в реальності життя контролює Господь. І взагалі все в нашому житті залежить від Господа, від Божої любові, благодаті і від волі Божої. Тож, коли ми з вами приходимо на молитву, коли ми з вами навчаємося молитися, коли ми з вами очікуємо певних результатів від молитви, певних емоцій від молитви, певних дій в нашому житті, певних обставин внаслідок молитви, ми з вами маємо розуміти, що а, наші особистісні границі. Ми з вами маємо приготуватися, що в нашому молитовному житті не може існувати наших особистісних кордонів щодо Господа. Ми маємо відкривати своє серце для Господа. Ми маємо навчатися відкривати своє серце для Господа. Так, молитовне життя – це життя, це відносини, коли ми залишаємося неозброєними перед Господом, коли ми з вами роззброїмося в своїй волі, в своїх бажаннях перед Господом, коли ми навчаємося сприймати Бога не просто як свого сусіда, не просто як того, від кого ми очікуємо чогось, але ми не присвячуємо йому свого життя, але він не починає володіти нашим життям. Але ж життя, до якого ми з вами покликані, і таким саме є життя Ісуса Христа, це життя, в якому не існує кордонів між мною та Богом. Це життя, де не існує червоних ліній між мною та Богом. Якщо Господь перейде цю червону лінію, якщо Господь зробить так, якщо Господь допустить це, якщо я не отримую цього, якщо не станеться так, якщо я переживу ті чи інші емоції, тоді я не буду більше слухатися Господа, тоді я відмовлюся молитися Господу, тоді моє життя буде зруйновано і так далі, і так далі. Ми з вами маємо приготуватися зовсім до іншого сприйняття молитовного життя, взагалі до іншого унікального сприйняття наших відносин з Господом, тому що наші відносини з Господом, вони унікальні, і вони геть відрізняються від будь-яких інших відносин в нашому житті. Коли ми читаємо Слово Боже, Божий закон, то він каже, що полюби Господа Бога усім своїм серцем, розумінням, усією своєю душею. І це перша заповідь. Тобто між мною та Богом не існує жодних кордонів. Я не кажу Господу, сюди не ходи, тут не роби, про це не говори. Це моє особистісне. Навпаки, я навчаюся слухати голос Божий до того, що вважаю своїм дуже глибинним, дуже особистісним і нікого туди не впускаю. Може, навіть і сама туди не дуже часто заглядаю. Може, і сама не хочу перед собою зізнаватися в тому, що відбувається в глибинах мого серця.
Але не так було в житті Ісуса Христа. У нього не було червоних ліній по відношенню до Бога. Він не казав Небесному Батьку, він не казав Духу Святому, тільки до цієї міри я буду а, слухняним, тільки в цьому я буду смиренним, тільки це я зроблю. Ні, так написано, що він змирив себе абсолютно до смерті і дуже ганебної смерті. Тож, коли ми з вами навчаємося молитися, ми з вами маємо зректися такого ставлення до Бога і до молитви, що між мною та Богом буде існувати кордон, на якому я буду зустрічатися з Господом. Так, в чомусь я, може, послухаю Бога, щось я прийму, але я все одно залишуся незалежною чи незалежним від Господа. Насправді це горда позиція. Насправді це позиція, коли людина каже Богу, що на це, на мене, на моє життя ти не маєш права, я буду захищатися від тебе, я не довіряю тобі, я буду охороняти своє життя від твого втручання. І така позиція, вона руйнує наше життя, вона руйнує наше молитовне життя і вона руйнує взагалі наше життя. Тому що Господь нам не ворог, нам, дітям Божим, нам, за яких Христос постраждав, нам, які повірили в Ісуса Христа і через Нього отримали вічне життя, Господь не ворог. Господь наш Небесний Батько. І коли Він приходить у все наше життя, коли ми впускаємо Його до найглибших частин нашого життя, наше життя, воно починає збудовуватися, а наше молитовне життя, життя спілкування з Господом, воно набуває особливої цінності для нас, радості і е, життя, тому що саме там ми отримуємо справжніх себе, тому що допоки Господь не прийшов в наше життя, ми насправді не знаємо, які ми насправді, і ми не можемо стати такими, якими маємо бути, тому що тільки Господь може змінити нас, тільки Господь може е, зробити нас такими, якими ми маємо бути в Божому плані. Тож Слово Боже каже, наприклад, в посланні до Якова, в четвертому розділі шостому вірші, що гордим людям Господь опирається. Не будемо захищати себе від Господа, будемо відкривати себе перед Господом. В Псалмі п'ятдесят першому, дев'ятнадцятому вірші Господь каже, що Він е, чує тих, у кого впокорений дух, впокорений Богу, впокорений Богу через Слово Боже. А Ісаї шістдесят шостий розділ, другий вірш, говорить про те, що скрушений дух – то є жертва Господу. Допоки ми обороняємося від Бога, допоки ми не відкриваємо своє життя на сто відсотків для Божого наповнення, для того, щоб Господь торкався нашого серця, говорив свою істину щодо нашого життя, змінював нас, щоб Він вказував на те, що є гріх в нашому житті і де ми маємо змінитися, де ми маємо покаятися, де ми маємо очищувати своє життя, що ми маємо змінювати в своєму житті докорінно.
А насправді ми все в своєму житті маємо змінити докорінно через те, що ми повернулися до святого Бога. І святість Божа, вона докорінно змінює грішника, вона докорінно відрізняється від грішного життя, допоки наше життя буде е, не приносити нам радість, наше молитовне життя, коли ми з вами захищаємося від Господа, коли ж ми з вами відкриваємо своє життя перед Господом, коли ми змиряємося, коли ми не займаємо горду позицію е, рівних Господу, тоді Божа благодать, вона відкриває нам радість спілкування з Господом, радість тих змін, які приходять в наше життя через те, що Господь всемогутній, істинний Господь, Він відкриває нам свою волю, Він відкриває нам свою любов і свою присутність. І ми з вами насичуємося тим життям, яке перебуває в Господі. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, щоб нам з вами розуміти, який Господь прекрасний, який Господь вірний, щоб нам з вами бачити Божу любов в Ісусі Христі, і щоб наші червоні лінії, які є в нашій голові, і щоб наші особистісні кордони, за які ми не впускаємо інших людей і не впускаємо Господа, щоб вони перед Господом в Божій присутності, щоб вони були зруйновані, щоб ми з вами капітулювали перед Господом, перед люблячим Господом, щоб ми з вами не охоронялися проти Бога, щоб ми з вами не воювали проти Бога, а щоб ми з вами покорилися Господу. І в цьому є мудрість, блаженство і досконала воля Божа, яка призводить кожного з нас до повноти життя, яке перебуває в Ісусі Христі. Ісус Христос змирявся перед Господом. У Ісуса Христа не було жодних червоних ліній щодо Господа. У Ісуса Христа не було особистісного простіру, куди Небесний Батько та Дух Святий не мали доступу. Навпаки, все його життя було відкрито для повноти з'єднання, до повноти єдності з Господом. І саме до такого життя ми з вами покликані. Тож запрошую кожного з вас до щоденного читання Слова Божого і до зростання через читання Слова Божого в пізнанні Божої любові, Божої волі. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайки, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей чуло Слово Боже, розуміло Слово Боже, і саме Слово Боже змінювало наше життя і торкалося б глибин нашого серця. Нехай Господь благословляє кожного з вас.